Після 40 все тільки починається, і для ваших очей також. Лазерна корекція зору після 40 років. Насправді ми стараємося провести лазерну корекцію зору до 40 років. Чому так? Тому що після 40 років виникають вікові зміни пресбіопічні, коли є необхідність і потреба в використанні окулярів для близької відстані. Проте є індивідуальні випадки, є бажання інколи пацієнта, коли все-таки лазерну корекцію зору ми можемо провести в старшому віці. Тому що це є дуже все індивідуально. Звичайно, що не можна так сказати, що лазерна корекція зору до 40 і все. Це є дуже все індивідуально, тому ви приходите на огляд, консультацію, ми оцінюємо всі параметри вашого ока, дивимося, чи у вас немає вікових змін у кришталику, бо інколи є вже вікові навіть зміни після 40 років у кришталику, що альтернативою буде заміна самого кришталика, і можна замінити його на мультифокальний кришталик або кришталики подовженого фокусу, які є зараз високо удосконалені і дають можливість бачити людині на різній фокусній відстані. Тому ми стараємося робити лазерну корекцію до 40 років, але, звичайно, все індивідуально, все зможе оцінити лікар тільки після огляду. Наприклад, ви приходите до нас, і ми не можемо провести лазерну корекцію зору через те, що у вас, наприклад, затонка рогівка, щоб виправити вашу діоптрійність. Наприклад, вам не можна, не показана по параметрах рогівки лазерна корекція зору. Тоді в нас є альтернативні методи. Які є хірургічні альтернативи лазерної корекції зору у Lviv Medical Center? Якщо вам до 40 років і вас не показана лазерна корекція зору, тому що у вас є певні протипокази до проведення даної операції, можна проводити імплантацію факічних лінз, які дають дуже хороші результати. Якщо ж вам після 40 років, то на сьогоднішній день існує дуже великий широкий діапазон кришталиків, які є удосконалені, які мають дуже багато крутих властивостей для вас, для того, щоб бачити на різних фокусних відстанях. Тому, якщо лазерна корекція зору вам не показана, то це не є вирок. Ми можемо знайти вам альтернативу. Вік – це не є бар'єр, тільки діагностика нам покаже найкращий варіант для вас. Записуйтесь у Lviv Medical Center для огляду і консультації, а також підписуйтесь на наш YouTube канал.